Вітаю, друзі! Зараз я розкажу коротеньку історію з мого життя, котра, можливо, вам стане в пригоді. Дивіться, в чому справа. <clears throat> Коли ви приїжджаєте в будь-яку країну за кордоном, треба уважно перевіряти усі папери, які вам роблять в державних організаціях, тому що потім це для вас може створити проблеми. Ось яка в мене була ситуація. Я приїхав у Францію в липні 97-го року і лишився тут жити і працювати. Ну, спочатку я працював на чорну, звичайно. А в кінці 99-го року я отримав французькі папери і зареєструвався в місцеву біржу праці. Зараз вона називається France Travail. Ну, тоді називалася інакше, але це не суть. Коротше, вони коли створювали моє досьє, вони написали, що я з Російської Федерації. Ну, там було ясно вказано місце народження Україна, бувший УРСС, бувша територія цього СРСР. Але вони взяли і написали Російська Федерація. Ти знаєш, коли ще до початку війни, ну, 12 років тому, мені було як-то все одно, розумієш, що там вони написали, я хоча й просив, щоб вони підкоректували, виправили на Україну, але вони цього не робили. Тобто я не раз звертався, десь разів 10 точно. Ніяких дій. Тобто не коригують. Так і лишається до цих пір у мене в досьє написано Російська Федерація. Ось сьогодні зранку я написав ще раз з фотокопією моїх паперів, перекладені на французьку мову, які підтверджують, що я ніякого відношення до Російської Федерації не маю. Я цього асистента попросив, кажу, що ваш колега колись помилився, і так воно до цих пір і лишається. Будь ласка, виправте на Україну. Коротше, я не знаю, що це дасть, ну це вже, можливо, і 10-й раз, що я пишу до них з цим проханням. <clears throat> Коротше, у чому справа взагалі? Начебто, яка різниця, да, що в твоєму досьє там написано? Та ні, друзі, різниця дуже велика.
Тому що роботодавці, а скоріш за все росіяни або етнічних російських коренів, які підтримують Росію, розумієте? Вони раз в інтернеті виходять на моє досьє, бам, Російська Федерація. О, це типа наш, знаєш. І дивляться в моєму резюме, що там написано, досвід роботи, де, коли, як працював, ким. І вони такі: о, це хороший хлопець, типа, знаєш, давай його до нас. І ти, коротше, ну до тебе телефонують зазвичай французькою, пропонують роботу, ти йдеш, приходиш на фірму, а там обов'язково один-два кацапа, розумієш? Ну, тобто це вони знаходять моє резюме і якби підори підтягують до себе підорів, розумієш? Тобто вони думають, що я свій, розумієш, в чому справа? І так було не раз. І ти знаєш, до війни ще мені було, ну, все одно, в принципі, на кого працювати, чи на росіян, чи на українців, чи на французів, чи на євреїв, чи на англічан. Мені було все одно, я вам признаюсь чесно. А вже коли війна почалася в 2014 році, мені стало зовсім не все одно, розумієш? Особливо зараз, коли повномасштабка йде, такі страждання Україна переживає, такі втрати. А в моєму французькому досьє на біржі стоїть Російська Федерація. Ну яка нормальна людина тобі запропонує роботу? Хіба що якийсь підар, розумієш, думає, о, свій, давай йому роботу. І навіть російською мовою деколи телефонують і починають навіть не французькою зі мною розмовляти, а прямо російською, розумієш? Ну, думаю, що я свій. А я кажу, ні, я ж російською не розмовляю. Чому ви французькою не балакаєте? А вони саме знайшли моє досьє, оце резюме, розумієш, яке я особисто виправити не можу. Прошу цих працівників біржі французької вже в котрий раз не виправляють. Ну ось сьогодні я зранку написав ще раз. Там приклав фотографії, копії цього підтвердження, того, що я народився, жив і маю громадянство України. <clears throat> Побачимо, що це дасть. Ще раз повторюю, коли ви реєструєтесь за кордоном, будьте уважні, як саме, що вони пишуть в тих паперах. Розумієте, бо їм, по суті, все одно. Вони можуть написати, що ти з Африки, наприклад, ти там ніколи не був. Ну, вони можуть написати так просто, знаєш, по запарки. Такі діла. Ладно, друзі, це все, що я хотів сказати. Слава Україні! Героям слава! До побачення!